Усім доброго ранку. Ми зібралися, їдемо на краківський ринок, бо тому що скоро 1 вересня, діти йдуть до школи, потрібно їх вдягнути. Ми перед тим були дещо купляли, але ще потрібно докупити. Там джинси, кросівки златі, всяке таке. Арсенку, защипайся.
Чудо, давай виїжджаємо, бо там машина.
Защипайся.
Мама, дивіться, моя машина.
<laughs> Дивіться, як зробили класно.
У нас нова машина. Крісло.
Що, йдемо? Ходіть, вставайте. Смачна булочка, Златусь? У нас зупинка. На перекус.
У мене 5 хвилин.
Добре.
Більше нема.
Все, вже нема тих булочок?
Була тільки одна.
Ото Злата тобі повезло. Арсен надувся. Златуся тобі лише. Лишиш, Злат?
Може.
Смачний? Смачний? Каже, мама, дуже смачний. Я тільки думала, що вона щось в роті мала. Вона так смакала, смакала, а потім побачила, що вона свій язик смакає. Як ти смакала язик? Ану, показуй. Кажи, отак. Отак. <laughs> Засняла. Я то побачила. Ой, чекайте, дам тихіше отут. Іде супермама. Я не дивлюсь супермаму. Щось мені не подобається. Вони там завжди спорять, щось їм завжди не подобається. Правда, Даяна? Встаємо, сідаємо, каже. Сідаємо. Що? Розповідай. На. То ти що, його обслюнявила? Ти що, обслюнявила Міні? Ти разом з Арчі все слюнявиш? Та? Ти разом з Арчі все слюнявиш? Я йду в Унілаб. Мені потрібно результати забрати Даянки. Я тільки що ходила до сімейної лікарки. Відправила нас до гастроентеролога, але ми йдемо до гастроентеролога не в державний, а запишемося в приватний, бо тому що в державний дуже довго чекати, там дуже великі черги. До гастроентеролога йдемо, бо аналіз поганий прийшов, там порушена мікрофлора кишечника. Чекайте, вони вже зачиняються. Коротше, друзі, ледве встигла. Зважила її, вона за місяць тільки набрала 300 грам. Це дуже мало, але виросла на 3 сантиметри. І що, ми йдемо з тим аналізом, з того, що в неї поганий кал, і вага не набирає, вона далі не хоче їсти, суміш далі не хоче.
Я так переживаю, що просто не можу передати словами, і потрібно мені записатися в приватне, напевно, веселку. У нас тут є експерт клініка, але я не знаю, чи тут є гастроентеролог дитячий. Перезвоню туди і туди. Вони тут третій працювали, це вже третя. Але файна яка жіночка попалась і мені зараз дасть ці результати. Потрібно в паперовому вигляді, щоб було, а не електронному. З Ескулабу я вже забрала аналіз крові. Вдома є УЗД, УЗД добре в неї. Дівчинка заснула. Я ще йду в Єву, зайду. <clears throat> Мені потрібно ножниці. Я ще досі манікюр не зробила, бо тому що потрібно ножниці для кутикулів. Я готую, буду зупу, кажу зупу, підливку робити. Ось таких фрикадельок. Так, це ще не посмажений. Ще картоплю варю. Дуже буде смачно до підливки. Так. О. Сварила цвітну капусту Даянці, переблендерила, перед тим наша їла кукурудзяну кашу. Там в мене сирники і зготувала борщик. Звичайно, не видно. О. Смакота. Так, що мені ще потрібно? Зараз ще гарбуз поставлю Даяні, щоб варився. Так, поставила, нехай вариться. Потім звариться, переблендерити і все. Буду вам показувати, що ми купили. Це Златусі спідничка. Наверху якби спідничка, а під низом як шортики. Вона так гарно дивиться. Взяли Златусі дві кофточки. Слухайте, оце так мені сподобалося. Але вона якась така велика, таке враження, що це на мене, а не на неї. І таку білу полосату.
Не спиш?
<clears throat> Що ж, а, то той. Щось так світло погано падає.
Ти чого не спиш?
О, отак видніше. Арсенкові кофту взяли білу. Там, наприклад, яке свято буде, чи просто вдягнути. Така простесенька, білесенька.
Люня, мама.
Ну, так слюниться та Златусі без рукавку. Там ще була чорна, але вирішили взяти бежевий їй. Так само, як мені не личить чорний колір. Ще мені хотілося, щоб вона іменно була якби з капюшоном.
Ти не.
Арсенкові взяли джинси. Такі моми, вони так класно на ньому сидять. І джинс такий добротний, класний. Взагалі на нього дуже важко знайти якісь джинси, тому що він дуже худий. Потім ще взяли спортивні чорні штани. Вони тут такі теж кишеньки мають, ну дуже класні. Мені кросівки перепали. Апа. Які вони класні.
Ти що робиш?
Ти що робиш?
Взяли Златусі взуття. Арсенка є кросівки, тільки Златусі не було. Взяли одинакові, тільки ті чорні, а ті бежеві, бо тому що інших не було. Нам теж такі класні чорні сподобалися, на такій великій підошві, такі взагалі класнючі, але
Але вони мені сподобалися дуже. Знаєш, та жіночка навіть добре казала, каже, зараз почнеться осінь, дощі, то все, а вище цей, то...
що то таке? А, це клей, чи що? Коротше, отакі, ви просто подивіться, які вони моднячі.
Да.
І дуже гарно дивиться на ніжці.
Топ, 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 топ.
Діти зараз хочуть бути дорослими швидко.
Топ, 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 топ.
Я кажу до Андрія, де нас таке було? У мене сестра за мною доношувала. <laughs> А я за нею, <laughs> якщо можливо.
У мене те же саме так було.
В чому вийшли, тому і пішли. Це взагалі 34-й, хоча в неї 32-й, що?
Чуєш? У мене теж так само було. Я ходив, потім Ірина ходила.
Це як цікаво. Той. Зараз діти хочуть швидко вирости. Вони такі прям вдягаються, як ми дорослі. А я пам'ятаю, Боже, як мене вдягали.
Чуєш, а ти що пам'ятаєш? Чуєш, а ти пам'ятаєш, як ще твої батьки їздили теж у Хмельницьк на базар?
Що? Ні.
Ні?
А що, твої їздили?
Та.
Серйозно?
Ну.
Угу.
Там ще рахувався тоді на Західній Україні Хмельницький базар, найбільший базар реально на Західній Україні.
Краківський, привокзальний в мене. Все.
Ну, а ми їздили тоді, пам'ятаю, в Хмельницьк виїжджали. Та то було, щоб їхати, ми вночі туди приїжджали. Ти заходиш, там такі.
А що Львова не було, то ж був базар краківський привокзальний.
Та був, але Хмельницьк рахується, типу, саме дешевий, як оптовий цей.
А дорога?
Та дорога. Я не пам'ятаю, скільки то.
Забери руку, вона хоче перевернутися. І то сама би виходила.
Цей, я не пам'ятаю, скільки.
А скільки разів ви були?
Щось 2 чи 3.
Нічого собі.
Ну, але то там вже як їдеш, там вже як їхав, то ти вже брав, ну, багато, там не брав щось одне.
Ой, як повернулася. Угу.
Там вже дуже багато. Я пам'ятаю, ми тоді, як то була та мода, знаєш, доріжки в коридор, коврик, так ми тоді це килим в вітальню, то щоб цей, вітальню, в дитячу, на кухню, на ванну, туалет, ото.
А, ну. Килим, Андрійку, килим. Угу. На кухню. Боже, як ви то сунесли?
А ти то би бачила.
Цигани, цигани! <laughs>
Ти би то бачила. І то не тільки ми, то рахуй цілий автобус. То все, тими коврами, тими доріжками, все забито. Я пам'ятаю, то як нині то вночі їхало, знаєш, ми приїхали туди десь, може, шоста.
Електричкою?
Та де, кажу, автобусом, година, може, шоста чи сьома.
А, автобусом, боже.
Ранку туди приїхали, став водій і каже, люди, нас вас там образно там до першої години. І ми так до першої години від сьомої, і ми так...
Боже. Але то так здається, поки весь базар перейдеш, поки то все.
Та ти не перейдеш той базар.
Ні?
Та яке? То той базар, напевно, як наші цілі винники.
Що, серйозно?
Та.
Матері. Я знаю, що за весільними навіть платтями туди їздять.
Та. І ти розумієш, і ти отак, ти як... Але там є.
А він ще досі є? Є?
Але ти розумієш, що так факт того, що ти, якщо знайшла щось таке, і тобі щось сподобалось, то ти вже назад не вернешся.
<laughs> А класно тим, ну, Хмельницьким, що вони живуть так поруч біля такого.
Реально. Ну.
Теж такі красивка.
Ну. О, вона покакала.
Ні, вона пукала.
Та де вона?
Вона пукала, тільки що я чула. <laughs> Друзі, вибачте.
Точно! Ти що, всадила?
Я ходила в інтериторію, скоро перебіглася, взяла Даянці таку подушку, і я там таку малесеньку все ж таки на морі забула.
Аладдін, Аладдін, де ти є?
І купила зараз Арсенкові бріджі.
Вот тебе я зараз з'їм. Я тебе зараз з'їм.
Вони були от 50% знижки, щось за 200 з чимось взяла такі бріджі. І ще взяла одну пару йому джинсів.
О. Нема. Нема.
Андрій, почекай тихенько, будь ласка, бо то не чути, як я знімаю.
Нема.
Отакі. Вони трішки завеликі, але перше будемо там ті носити, які зараз на нього, а ті там десь, може, будуть на зиму, хай він там підросте. Але дуже сподобався такий <laughs> Андрій, добрячий джинс взагалі класний.
На другий рік перший клас.
Бо я не люблю ті, як то вони називаються зараз, оті, що тянуться. Ні, як вони, Андрій?
Стреч.
Та, щось типу того.
Лосіни.
<laughs> Андрій хоче гонити. Тут клас, Андрій знайшов, міряє йому цей ремінь, а тут... <laughs>
Тут як мені мама, що треба цілий ремінь обійти, і ще буде мало.
Та. Коротше, дирку десь треба було тут було зробити. Що я розуміла, але коротше.
То так же само, як я йшов перший клас.
Чого?
Ну, тож мені мама теж купила штани. Ледве то купила, там ще підшивали ті штани це, і ремінь. То мама так різала, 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 <laughs> тим, що тут такий ремінь вийшов. Я ще те пам'ятаю, тату цвяшку цей дирочку зробив.
Ага. Бачите, друзі, ми дітей годуємо, але просто це все Андрієва генетика.
Та, я був реально, я такий був худий, що то просто на мене можна дивитися було без рентгену.
А я така була повна, що мама думала, що я на ноги не стану.
А я десь після. Я вже потім десь біля 6 класу я вже так почав. Що тут з тобою? Даяна.
Що ти
Я тебе з'їм. Колобок, колобок, не їж мене. Я тебе з'їм.
Друзі, в такому автобусі, якби їхали назад з Болгарії. Так, були в магазині, купили рушники паперові, ще такі, сметана, гречка. Люблю чері отакі, вони такі смачні. Потім йогурт, ще такий. Не можу знайти Активія теж з тими пластівцями. В Болгарії було, то я так наминала капець просто. Потім банани, кабачок, хліб бездріжджовий, цвітна капуста. Ми вже Даянці вели, оце бруд, це непогано. Вже вели Даянці цвітну капусту, потім брокколі, зараз гарбуз, банан. Чекайте. Картоплю і моркву. То там я таке пюре купляла від Милупи. От зоні вела, дивлюся на реакцію, нібито нічого. Ще що, брокколі, цвітна капуста, гарбуз, то-то. І гречана каша, безмолочна і молочна. Отак, нібито. Все добре. Так їсть, так наминає. І навіть тепер тянеться, от коли ми їмо, і то вона ж так от двома руками чуть не трясеться за ту їжу, то так смішно виглядає, треба зазняти. Салат листовий, потім знайшли, слухайте, в тому ми були в Сільпо, заходили, такі от сливи великі. Тут два перця, філе куряче. У мене картопля почала втікати. Тут що у нас? Тут у нас цибуля. І все тепер брудне. Молоко, мусорні пакети, ковбаса лікарська, зразу сюди поставлю, зубна паста, дві пачки яєць, курка. Таку захотіла, потрібно її запекти. Що це? Дезодорант. Сосиски. Ще один йогурт. Златка захотіла кефір. Такий їй подобається в скляному. Так, ще взяли підгузники, да, потім берев до туалету, пластири.
Боже, я хочу сік купити.
Це Андрієві. Що хочеш попити?
Сік.
Зараз чекай. Суміш Даяні. Ще всякі кухонні приладдя. Така і така.
То встає. Я кажу ги, а вона за мною ги. Я ги, а вона ги. Я ніяк не можу зловити це на камеру. Даянка захворіла, в неї дуже сильний нежить. Від Златки набралася. Лікуємось. Ге? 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 І хотунка мамина. Так, піднімай. О, ні, не так. Школярик, ходи. Дем. Пишемо українську мову. Потрібно колаж зробити про себе. От і Златуся пише. Тут там хто я, де я живу, моя сім'я, моє захоплення і всяке таке. Дивіться, як вона банан їсть. Як топче.
Да.
Скільки там вже? Угу. Та давай, каже.
Та даю. А ти вікна аж притьмакує.
Угу.
То вже рахуй другий бодік. Перший після каші, другий зараз буде після банану.
Та от треба слюнявчик надягати. Наступний раз надягнемо і той. Я не думала, що їй так сподобається.
А той банан можна якось впереді тако натиснути?
Можна. Дивлюсь фільм. <clears throat> Він ще, здається, закінчується. Дивіться, як Даянка заснула. Спить. Зараз буду її перекладати в ліжечку. Так солодко заснула.